Kamljomati biti pene nek dojutri, no, v Avrazu, vse kako je avarija. Tu mislim, da se rogače peščene prek, da so podčrknine, odjeuda rom, vsehane, vsehanske fosfate. Konečno, da je namišljeno, ki je bilo ljubo situacija, ki je na vrhu Kerela, ki je bila, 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 bila, ki je bila, bila, ki je bila, ki bila, ki je bila, Циган зробив то, циган зробив це. Хоча злочинець, вор або водій, який порушив правила дорожнього руху, він не має національності. Він є порушником. І кікадакам люма збітепененгу юда намішта. Але амен на муклям тих без кіриваста. Амін. Пісніна спалада, вакера спалада. me ja dure der kada leha me kera sa so habirina me kada u kad a me na pena zvi ko sa zvinovato ale a me va kera svoj na kampe u ka da rumen te dikentele da je ton porušin de pravila družbe me gen rado Roma, kamare uh, Andrijek sam ondru internetu,

Ім проблема, звісно, але бакерен, оюдача корома керен і орома налаче, бо дана міста, ам'я, ми на стедонок. Тим більше канакіська на джале війна, тим більше канакіська маре мурша і не привойна. Войовіни, боже Україна, маре Рома, наші роми, які воюють на війні, наші закарпатські роми. І це не допустимо, навіть коли правила дорожнього руху. І, і тоді де вписують, що це ром, що циган, циганська машина, циганський фольксваген це недопустимо і це неправильно. І тому я переконаний, що злочинець не має національності, порушник не має національності. І тому ми повинні про це говорити на всіх рівнях. Ми палікаємо мені, дає Романи Міндік Санманца, Міндік Дикер і под лікеремо. ...πριν Πώστε, Πρεκάταλα, Βίδιο, Σασουίν, Αμεν, Μάινα, Στεβακέρα, Τεβάρισου, Ιν, Τεντεζάνη, Ι. Τεν Αμεν, Να, Ποδλικέρα, Ι. Καβρί, Κόμεν, Ποδλικέρα. Αμε, Ρώμα, Κιμπολια, Μάρι, Ρώμα, Βαρακέρα, Ρώμα, Μάινα, Στεν, Αντρίεκ. Ο Δελτούμεν, Μιχαράνιν, Ο Δελτούμεν, Μιγκόστο, Βίδα,